То це і є Франція. Я вперше її бачу. Уперше бачу цей народ.
Нарешті він настав. День, на який ви чекали.
Захистити її за будь-яку ціну – мій обов'язок. Які у Франції прекрасні чоловіки! Оскар – жінка.
Правило двору – спершу назватися.
Оскар Франсуа де Жарже, командувач полку Королівської гвардії. Ніколи раніше я не почувалася такою щасливою.
Я готовий віддати за вас життя. Захистіть і підтримайте її від мого імені.
Я бажаю, щоб її величність Антуанетта стала видатною королевою Франції.